Прик-тести у дітей. Що це таке і навіщо вони потрібні? Золотим стандартом діагностики алергії є шкірні прик-тести. Це точний, безпечний та практично безболісний метод, який застосовується навіть у малюків. Методика досить проста. На шкіру передпліччя наноситься крапля алергену і здійснюється легкий прокол. Крові не буде. Результат готовий вже через п'ятнадцять хвилин. У разі позитивної проби на місці виникає почервоніння, папула та свербіж. Це абсолютно не схоже ні на укол, ні на забір крові. Дитина відчуває лише незначний дотик. На сьогодні за допомогою шкірних приктестів достовірно можна виявити сенсибілізацію до пилкових, побутових алергенів, а також діагностувати алергію на домашніх улюбленців без інших додаткових методів. Бажаю всім негативних тестів на алергію та міцного здоров'я!